Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би звернути увагу. Звісно, мобілізація є цілком виправданою і необхідною в е, тих умовах, в яких знаходиться зараз Україна, коли постає питання повного відновлення територіальної цілісності України, а в подальшому і відшкодування всіх репарацій, контрибуцій, сатисфакцій із е, Росії. Але викликає особливе обурення і той факт, що е, в різних е, торгових майданчиках, зокрема Olx, Prom, е, можна знайти е, борщові набори за кошти. Тоді виникає питання: люди е, донатять, люди е, носять свої е, овочі е, просто для того, щоб воїни мали що їсти. І ці борщові набори знаходяться в продажу в цих торгових майданчиках. Люди, майте совість. Я особисто е, ношу свої овочі, вирощені в себе на ділянці, для військових, е, для того, щоб вони обороняли мене і взагалі кожного з нас. Вклад важливий кожного. Важливий вклад кожного. Але те, що таким вандальним способом деякі, можливо, громадські організації або якісь окремі особи відбирають у військовослужбовців, це викликає особливе обурення. Також я хотів би звернути і на такий факт, що деякі нечесні підприємці, по-перше, торгують військовими формами і за гроші, причому з деякими такими немаленькими накрутками. І їх можна було б купити, наприклад, не на ринку, а все-таки в мережі інтернет за відсотків так двадцять п'ять менше. Так? Тобто тут питання теж совісті. Де ваша совість? І особливо обурливим є той, той факт, що е, біля військових госпіталів е, можна побачити е, такі заклади харчування. Ну, по-перше, питання щодо того, наскільки легітимно вони там знаходяться. А друге питання, чому там ціни в два рази вищі, ніж в звичайних закладах харчування, тобто не для військових. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і слава Україні! Все буде Україна! Переможемо!